ФІНАЛИ. Чарлстон, Х'юстон, Бухарест, Марракеш. Три чоловічих і один жіночий фінали тенісних турнірів цього тижня, друзі, розберемо, спрогнозуємо разом з вами в цьому відео. Хто ще не підписаний на наш канал, запрошую підписатись, зарядити вподобайку, написати змістовний коментар. Це і буде найважливіша підтримка від вас нашому майстер-класу. Дякую наперед всім вам. Отже, почнемо з чоловіків. Марракеш. Турнір ATP 250, який сьогодні завершується в Марокко на ґрунті. Як я іще і на початку, навіть коли представляв турнір, представляв учасників цього турніру, казав, що один з головних претендентів на цьому турнірі Талон Грікспур. Ось ми бачимо фінал. Грікспур Дардері. Грікспур 37-й, Дардері 57-й. Грікспур свого часу вже двічі вигравав в 24-му році у Дардері. Одна перемога на ґрунті 3-0 Ролан Гаррос. Друга перемога закритий Мастерс 2024 Париж Індорс 2-0. Жодного з геймів поки що Дардері у Грікспура не взяв. Якщо брати і рахувати по геймам, то 5-0 на користь Грікспура. Я вважаю, що і тут, на Марракеші, Грікспур візьме титул. Перемога Грікспура 1,67 мій варіант прогнозу. Далі Бухарест, Румунія. 36-й Баес в чоловічому рейтингу проти 45-го Каболлі. Знайомий з обидвома тенісистами. І вважаю, що невеличка, зовсім невеличка перевага буде у Баеса в сьогоднішньому матчі, у аргентинця. Навіть не дивлячись на те, що Каболі вже двічі перегравав.
Себастьяна Баеса. Каболлі 45-й, Баес 36-й, але все одно я вважаю, Баес хай буде важко перемогти, але все ж таки аргентинець. Баес перемога по форі мінус 1,5 геймів, геймів, не сетів. Я беру фору, мінімальну фору по геймам на Баеса. 1,66. Мінус 1,5 фора. Третій турнір у чоловіків Х'юстон. Більш пізній. І тут сенсація, друзі, сенсація полягає в чому? Фінал. Я давно такого не згадую, щоб у фінал зайшов навіть не п'ята, а шоста сотня. Шоста сотня, представник рейтингу чоловіків Бруксбі на початок турніру був 507-й представник початку шостої сотні. І в фіналі він буде проти Френсіса Тіафу, 17-та ракетка. Так, Тіафу трішки досвідченіший. Я вважаю, що важко, але Тіафу переможе. В такому, так скажемо, американському дербі. І дивіться, що саме цікаво, у 21-му і 22-му році на американських, але хардкортах перемагав двічі Бруксбі. Але це були хардкорти. Тут у нас виходить ґрунт у Х'юстоні. І я вважаю, що у Тіафо більше шансів виграти, але, повторюю, матч буде важким. Я беру, друзі, в цьому фіналі перемогу Тіафо і тотал більше 20,5, 1,91. <clears throat> Бруксбі уже і так дуже гучно гримнув дверима. І я більше ніж впевнений, що на наступний понеділок рейтинг Бруксбі буде вже далеко від шостої сотні.
Хоча по таким турнірам ATP 250 дуже багато не стоїть очікувати, не варто очікувати додавання рейтингових балів. І ось у нас жіночий фінал самого представницького турніру. Якщо брати представництво першої двадцятки, першої п'ятидесятки, то у жінок в Чарльстоні було досить непогане представництво. І одна з найвище сіяних Джесіка Пегула підтвердила свій рівень, підтвердила свій клас і вийшла у фінал. В фінальній грі протистоїть Джесіки Софія Кінін, також американка. Вже 6 раз зустрічались Пегула і Кінін. Пегула практично на 5 років старша і досвідченіша, ніж Кінін. Пегула своєю грою вже давно доказала, що вона, ну, може поступатися по успіхам, ну, скажімо, лише тільки в деякій мірі Коко Гауф і, можливо, десь якось, якимось чином може трошки поступатися Медісон Кіз. А так, я вважаю, Пегула одна із найсильніших американок. І, що саме важливе, одна з найстабільніших. Впевнено тримає ось цю першу десятку, планку першої десятки. Кенін це дівчина настрою. Не скажу, що вона така вже ізбалована, але десь щось таке подібне в неї спостерігається. Я не хочу більше нічого казати, скажу лише, що Кенін починала з 1-32, пройшла Пера, Бенчич, Касаткіна, Калінськая, Анісімова. Ну, Анісімова відмовилась. Повний матч не був між ними. А Пегула пройшла Шиманович, Томлянович, Коллінз і Олександрову. Я вважаю, що трішки більше шансів, да, і я казав у минулих відео, що Пегула заслужила цю перемогу і цей титул. Вона дуже багато років приймала участь, дуже часто бажала і йшла до перемоги в Чарльстоні.
І таки за оці, да більше, мабуть, більше 10 років приймала участь в цьому турнірі Пегула і жодного разу не вигравала його. І Слоан Стівенс вигравала, і Медісон Кіс вигравала, і ще там 2-3 американки за 50-річний оцей такий термін історії Чарльстона, навіть уже більше, майже 60 років турніру, і жодного разу Пегула не змогла виграти. Я вважаю, що цей час настав. І я прогнозую перемогу все ж таки Джесіки Пегули. 1,75 коефіцієнт, друзі. Перемога Пегули — мій єдиний і остаточний варіант прогнозу. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вболівайте за своїх улюблених тенісисток і тенісистів. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і змістовні коментарі — це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги нам над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти в телеграм-каналі, посилання на нього у першому закріпленому коментарі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, опублікованому в описі під цим відео. Користуйтесь, друзі. Буду вже завершувати це відео. Всім добра, до зустрічі, па-па.